Привіт усім! Ну що, друзі, маємо сьогодні недільку, святу недільку, так як я кажу. І ми нікуди не їхали. Нікуди не їхали, нікуди не йшли. Сьогодні суто відпочивали. Навіть не дуже щось готувала. Думала щось допекти. М. Нічого не пекла. Зготувала обід і усе. Ми сьогодні цілий день в телефонах, цілий день відпочивали, тому... А, сьогодні в нас були процедури з Боміком. Боміка купали, Боміка сушили. Я також маски робила собі. Коротше, друзі, а відпочивали. А тепер на вечір. Цілий день від того телефону ж голова болить. Кажу до чоловіка, ходи трошки пройдемося по місті. Хоч одне коло, бо в нас так би місто, хто знає, ну, в Теребовлі. Е, є такий круг по місті можна <laughs> зробити, перейтися. То ми зараз під'їдемо до міста, бо то є куди йти. Взагалі-то від нас під'їдемо. Зробимо той круг по місті, пройдемося. І вже буде легше і спати, і на голову трохи легше. В загальному. Як то кажуть, знаєте, кажуть, нагуляєш апетит, а це нагуляєш сон. Тому йдемо трошки прогуляємося. Вас беру зі мною, ходіть зі мною трошки прогуляйтеся. Бо то цілий час в тій хаті сидіти, я не знаю, друзі. Але знаєте ще, зараз кажу, ще секунду. Так чекала того, тої зими, так вже до чоловіка кажу, я так чекала тої зими, що відпочити, я така вже була замучена від весни до осені. І що?
Я не годна. Я не годна, друзі. Я би вже ліпше в город йшла, щось зробила. Ну то сидження, то гіршого нема. Добре, пішли трошки на прогулянку. Пішли, друзі. Чоловік, йдемо пішки. Та ні, то далеко до міста пішки. Але дивіться, друзі, який в нас сніжок. Як класно падає. Зразу такий новорічний настрій якийсь. Вже нема нового року. А настрій є. Чекайте, відкрию браму. Кіця прийшла. Нявкає. О, як гарно сипле. Трошки є морозець. То до завтра нападає. А поки я говорю, чоловік машину завів, <laughs> пішов закривати ворота до гаражу. А наша машина скотилася так гарно, аж коло самого гаражу стала. Ще б чуть-чуть би вже вдарилася. О, вже би мені згадав нашу прогулянку. <laughs> Ходи, каже. Нашу прогулянку. І все. Ще чуть-чуть би було в гаражі. А ти що, не виключив чи що?
Наручник не поставив.
А, наручник. Та ні. Я думаю, що ніби поки закривала, це була там, а вернулася, вона вже під тим.
Була там.
Сама.
Ну, нічого. Помаленьку собі їхала.
Ну. Так, в центр заїхали, машину лишаємо. А далі йдемо. Будемо гуляти. Йдемо?
Та йдемо, сніг падає, можна погуляти.
Ну. А морозець нема. Ти дивишся, скільки морозу? Диви.
Один градус вроде.
Ну, пішла. От у мене вся проблема. Як не носок злізе, то все щось залетить. Я все серед міста тако мушу визити. Чекай, люди дивляться на якісь придурки. Ну ні, йдемо. Туди.
Діти тут.
Діти якісь йдуть там. Ми, сніг, машини і все. Більше нікого. Нам, ну, нам нікого і не треба, але. <laughs> Може, з кимось би зустрівся, поговорив. Нікого нема. Ой, файно. Ні? Ну, каже, йдемо, що щось пахне. Тут щось варить. А де? Чи якесь кафе, чи що?
Там мене закрито.
Ні, то певно хтось з будинку варить.
З будинку дворі.
<laughs> Якась цибуля, правда, зажарена?
Зажарка чи
О, то йдемо все. Ми ніби не голодні, поїли, але запах такий доволі стійкий. Зразу б'є в ніс.
І скочить.
Ну. Йшли, йшли по дорозі якась кіця. Що, ти чия? А ну йди додому. Пст, пст. Додому йди. Ні, вона має нашильник. Ні, немає. А чия?
Має?
Немає. А чия ти? Ходи. Дивись. Чия ти? Але якась тлуста.
Та чи я? Ану додому. Ану додому, давай. Де ти живеш?
Не хоче. Вона тут
Чуєш, а то може хтось щось викинув її, ні?
як викине?
А чого вона не хоче йти?
Вона не хоче.
Кіся.
А, це підтягує.
Ну, в центрі міста. Ніби чиясь. Ану додому. Додому пішла. Пішла додому. Де ти живеш? Ай, кусає, дві.
Та не сіпай.
Іди, йди додому. Пс, пс, додому, давай. Пс, додому.
Оля. Давай.
Та що, Оль?
А ти сіпай?
А як вона тут сама замерзне?
А, ну,
Ай, друзі, завтра маю йти. Тут, на, тут я роблю вії, не вії, а ці ногтики.
завтра куди?
Завтра маю, чекайте, я так закуталася. Якщо вона там буде.
Ти ж вдома, що?
О, теж жінка стала якась, ну, якщо вона там буде, то я її заберу. <laughs> Але вона така гарно вгодована. Не похожа, ніби цей. Ніби хтось, ніби бездомна, бо хтось викинув. Бо така гарна, відгодована і, і доглянута. Ми вже майже півдороги пройшли. <laughs> Вже сніг стає не, не такий сильний.
Вже сніг перейшов.
Ще півдороги і будемо коло машини. Ми вже майже, майже дійшли. Стоїть наша машинка. Сама одинока, як сиротинка.
Як сиротина.
Нікого нема. Стоїть, чекає нас. Як снігу нападало. То нічого не видкося. А ти маєш цю штуку?
А як?
Ту штуку, друзі, це означає. Як вона називається? Щіточка.
Ну.
Ласточку, ласточку треба протерти. Їхати.
Або в гаражі буде сир.
Ну, буде сирість, так, так, зараз розтопиться.
Воно тут тече.
Так, так. Нам недалеко туди. Як недалеко? Та, та трохи є, але пройшлися довкола, довкола міста.
Яке це за?
Та й все. Та й вже тато треба свою ласточку. Показує мінус один. І сніг ліпе, ліпе. Ну, до завтра то точно буде, ну, буде купа снігу.
Якщо буде пан.
А поки ми не забули, бо ми таке вміємо, друзі. Ми вміємо смітник не виставити. У нас завтра забирають сміття, а ми вміємо так, що вміємо лишити. Ото вже би був на два тижні, бо ми раз в два тижні вивозимо. Красота, навіть хочеться йти. Навіть не хочеться йти до хати. Помало, бо тут дуже слизько. Ну, бо завтра буде фест. Вважай. Та й все. Прогулялися, походили. Так?
Ага.
Та й можна йти до хати. Можна йти до хати. Але файно на дворі. Мінус один небагато. Знаєте, якраз така добра погода. Ой, бумік що це драпає. Треба випустити його на двір. Ходи! Ходи! Давай швиденько, ходи! Ходи! Ой, ти моє золото. Ходи. Ну йди, йди в туалет, йди, йди. Йди в туалет, йди. Йди. Ми... О, впав. Ну, а чого ти так гониш? Ні, ні, машину, думаю, що будемо їхали. Машину, перед машину.
Ходи, ходи.
Треба... Ну йди, йди з татом заїдеш, йди.
Ходи, сідай.
В гараж заїдеш. Давай. О.
Сідай, ходи.
<laughs> Бодай в гараж. І то буде радості.
Але доїхав, але доїхав.
Ці. Ну, то буде радості. Ціла купа, ви кажете. Так буває, так як дитина мала. Що воно знає? Зараз буде тішився страшне, бо він їхав. Де ти був? Де ти був? Йой-йой-йой, як ти далеко їхав. Що? О, ти, ти, ти скільки радості. Ти їздив, їздив, йой. Така, скільки це треба для щастя? Та ти що, так? Ти з татом далеко їхав, їхав. Іди ще в туалет, іди в туалет і підемо до хати, іди. Іди пісяти, біжи, біжи пісяти, швидко. Біжи. Їхав, їхав. Та й все. Неділю завершили, друзі. Прийшли, пройшлися. Трохи по такій гарній погоді. Бабумік се втішив. Він так їхав далеко, так їхав. Тому всі задоволені. Добре, друзі. Ось такий день. День байдиків. Ніс не робили, байдики били. Сьогодні неділя. Добре. Усе. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. До завтра. Усім па-па. Кажи па-па. Кажи па-па. Бумік.